Ось ми підійшли до Народного дому села Станків. Він, на жаль, сьогодні є зачинений. Тут є таблиця. Вірному сину України, коменданту відділу ОУН в селі Станків та Фалиш, нескореного герою Дмитришину Петрові Олексійовичу, який загинув в казематах НКВС на Харківщині. Ось і тут і герой. Графік роботи з 11 до 20 години. Обідня перерва з 15 до 16 години. Мабуть, тут нікого й нема. Слава Богу, навіки. Попробуємо. Немає. Ось така церква. Ось наш герой, завдяки якому ми приїхали сюди і щось згадаємо про князя Пузини, хороше слово. Скажемо. Ну що ж, йдемте до маєтку князя Пузини. Ось і їде, тобто йде з прекрасним ровером якась пані. Може, ми в неї щось запитаємо. Я перепрошую, паночко, вас можна запитати? А ви є мешканка села Станків?
Що? Так.
А ви не знаєте, в кого щось є про Станків, особливо от про оце обійстя, яке тут було до 1939 року?
Я без поняття, що то може бути, то хіба питати або може священників, або голови.
Тобто ви не знаєте, що тут жив князь Юзеф Пузина, ректор Львівського університету, відомий не один з найбільш відомих в світі математиків.
Чесно. Ні, я такого навіть не знала, якщо чесно.
О, то якщо у вас буде така можливість, то колись ви зайдіть на Ютубі, у вас є телефон, і наберіть «Пузинівські читання», і там перше відео, яке там є 4 години, якраз про князя Пузину.
Угу. Угу, добре. Подивлюся.
Я вам бажаю успіху.
І вам.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую, взаємно, гарного дня вам так само. Так, тут відбувається якась будова, або не відбувається. Ось ми переходимо через якийсь струмочок. Люди набирають воду. Може, ми того пана щось встигнемо запитатися.
Добрий день, прошу пана. А вас можна запитатися?
Та питайте, що хочете.
А я хотів запитатися, чи ви знаєте, що ви самі мешканець Станкова, так?
Я в Фалиші зараз живу.
Ви зараз в Фалишеві.
А родом з Станкова.
А ви? А отця Ігора зараз вже нема, хтось є замість отця Ігора, так?
Да, його нема вже там. Він жив вон там в тій хаті.
Так, я знаю, я був в нього там.
Зараз вже новий священник тут.
А як він тут буває, тільки по неділях, напевно, на службі Божій.
Та що, коли свято яке релігійне, та й служба Божа в неділю буває?
Так. А він саме зі Стрия приїжджає, напевно.
Я не знаю, звідки він родом точно. Вроді зі Стрия він. Да.
Бо я так пам'ятаю, що у отця Ігора там з цим керівником зі Стрия були якісь там проблеми завжди. І дітей багацько в нього було. А скажіть, будь ласка, а хтось може пам'ятати, бо це ж, ото зараз ми стоїмо на землі, яка колись належала князю Пузини.
Тут пан коли жив. Лишилася ще одна хата, де садик зараз.
Ага.
Ото одну будова ще лишила.
Ага.
Що від того панського
Маєтку, так?
маєтку так. Ото, а зараз зробили садик. Коли школа була, я ж там ходив, школа, після того була школа 4 класи.
Тут там школа була, так? Ага.
А потім вже йшли ми туди, у Станкові, да.
Ага, та.
А потім зробили садик. Ото одна будівля ще лишила.
Та ще лишили. Бо тут я знаю, я бачив якісь там старі фотографії на газетах, що тут був маєток, тут була.
Отут стояла та хата теж та.
Тут.
Тут була колись контора колгоспна, медпункт був.
Та. Та.
Так. І шафран покійний жив, голова колгоспу.
Та.
З того боку і потока. Отут стояв будинок такий невеличкий, червоний.
Угу.
Тут стояв.
Та.
Отут маєток був. То пан звідси то.
Ага. Ну, я бачив такі дуже старі фотографії, на яких ніц не видно. Тут, я не пам'ятаю, як прізвище цієї пані, яка писала по історії Станкова, вона похоронена. Вона ж десь, по-моєму, десь та книжка вийшла в п'ятому чи в якому році, ну десь до років 20.
Ото хіба ще лишили ті дуби.
Дуби, та, от.
Дуби ще лишили.
І туалет, напевно, мій біля них залишився від.
Я не знаю, то туалет є, та, але ті дуби ще лишили, бо я коли пам'ятаю, мені вже 70 років минуло, що вони такі були маленькі. І то, ну як, невеликі, ну такі, видите, які виросли. Бо я зараз живу в Фалиші, а я родом з тої дороги, що туди йде.
Та я зрозумів.
Я звідти.
Бо ми є з Львівського університету. І той властитель цієї землі, це князь Пузина, який купив цю землю, чи вона йому перейшла, я так і документів не знайшов. Від попереднього пана, який був дуже такий антиукраїнський поляк, Який тут всіх людей мордував, знущався. А той був такий нормальний, він людям багато чого дозволяв.
Ігор,
Ні, Юзеф.
Йосиф.
Юзеф Пузина. То вже після нього його зять був такий рильський.
А тут було священників багато.
А ні, то я не про священника, я кажу про князя.
Ну,
І він помер в 19-му році. І він був похоронений отут, де могила січових стрільців, а потім його родина в Стрию побудувала склепу, ми там були в склепу. То дуже старого князівського українського роду. Це рід відомий з 14 століття, ще йде від Рюриковичів.
там стояла ще конюшня там направо.
А тут що було таке? Ви не пам'ятаєте?
Тут пилорама була.
Тут точно пилорама?
Колгоспна була пилорама.
Отут на цьому горбі.
На цьому горбу була колгоспна пилорама. Бо я робив на тракторі колгоспі, на тракторній бригаді, то ще возив вчора, тягали дерева з лісу.
Ага.
Розумієте?
Ага.
А там, де то колгосп, тракторна бригада, то все були машини, там зробили стадіон.
Ага.
Не могли де стадіон зробити.
Ну, зрозуміло.
І
А тут, а ви знаєте, що тут був колись замок, і під час війни він вже був розвалений, і під час війни бандерівці тут тримали зброю і вибухівку. І німці це винюхали і підірвали знизу.
тут було таке, що, бо я пам'ятаю, ще ходили збирати, коли стріляти, такі патрони витягували, викопували.
Ага. Та. Ну, та якраз тут був склад бандерівський.
Отут такі окопи були, то все.
Та, бандерівський, тут були бандерівський склад.
Так. А потім зробили пилораму колгоспну.
Та. Та.
Тут, ото один будинок лишився ще від того пана.
Ага, зрозуміло. А ви нікого не порадите? Може, хтось має якісь фотографії, хоча...
Я не знаю, я на того не.
Може, хтось щось пам'ятає.
Я жив 13 років у Козятині на Вінниччині, ото, бо переїхав з Моршина, женився до Моршина, бо дитині клімат не підходив.
Ну, ясно.
Мої тримаю три дітей. Син у Польщі, дочка в Моршині, і їй 38 років дочка Іванка зараз то живе, ми в Фалиші купили хату.
Ага.
Розумієте? Таке.
Ага, ясно. Та я просто питаюся, ми цікавимося, це така визначна особа була князь Пузина, знаєте, і...
Да. Отут дорога була, з тракторної бригади їхали, все, машини все виїжджали сюди, де капличка тут.
Так.
Тут дорога була колись. Звідти туди, аж, там колгосп, там свинарник був, свинарник, то все, зерновий склад, то все.
Угу. Угу.
Хочете прийти, подивіться там.
Угу. Та ми зараз підемо подивимося. Дякую вам. Дай Боже вам здоров'ячка.
Та не дякую Боже. І саме головне, би Путін здох.
Та його треба повішати, а хай там же не...
Його, знаєте, повісити і не вбивати, так полегко різати ножом, аби то, і вовкоїв, поки не здохне.
Та то неправильно різати, треба за ногу повішати, хай ворони її гризуть.
Або ворони, бо шуми, бо то є скотина. Де би я думав, що ще ну, мої батьки війну застали з німцями, ні? А тепер каже, що я застану ще війну і мої внуки.
Я вам прошу пана так скажу. Моя баба з Кам'янець-Подільської губернії, і моя родина звідти, до революції вона так називалася, Кам'янець-Подільськ, ви знаєте.
Ну, це що не знаю.
Оце Козятин, Вінниччина, Барський район, з Барського району, він колись належав Кам'янець-Подільськ.
Я в Козятині жив 13 років.
Так. Так от я вам скажу таку одну річ. Коли баба мене 7 років виховувала баба, то я ніколи не забуду їхніх слів. Вона така була клята полячка, дуже клята.
Це правда. І вона як казала, що як німці прийшли в 41-му році, то стало так добре жити, що аж стало краще за Брежнєва, коли ти народився. Я народився в 67-му році.
Ви знаєте, я не то, що зараз самостійна Україна, то сюди. Мені саме краще було жити в Радянському Союзі. Дешеві хлібу, проїзд. Ну, я зараз маю пенсії 5 тисяч. На, по тих цінах, живи на 5 тисяч.
Та я вас розумію, ну це, розумієте, це, я вам скажу так чесно, це ми винні в цьому, тому що ті бандити, як мій покійний дід казав, каже, чого в Совєтському Союзі в 17-му році стало погано жити? Тому що до влади прийшли люди, які вміли тільки красти. Ми маємо ту ж саму ситуацію і зараз, і ще буде довго.
Я женився до Моршина. Моршин такий був колись в Радянському Союзі, ресторани, то що я мав десятку, я міг сидіти цілу ніч у ресторані за десятку. Що то? Зараз на 100 грам, і я не знаю, 50 чи скільки гривень, не 100 грам.
Ну, що поробити? Ну, таке життя.
Що? То треба людям добавити. А де моя дитина інвалід, дочка наймолодша, інвалід з 5 років, ні, клапан в голові, тепер міняємо клапан тому 7 років у Львові, ні. 120 тисяч Іван заплатив у лікар, клапан поміняли, бо відкачує, бо то киста була, наша родила, киста була, як курине яйце. Видите? То де таке? Колись, як в лікарню попав, дай Бог милує, хоч лікували, то. Ти вже ми навчилися, вже їм чоколяди давати. То. Що?
Ну так.
Видите? А зараз на, не дай Бог попаде, ні, то страхіття.
Я знаю, я в лікарню не попадаю.
Краще казали коли, що то будуть живі мертвим завидувати, бо той похований вже нічого. А тут, на, не дай Бог попав в лікарню.
А.
Поробили аптеки, на, купляй. А за що сильно купляти?
Так. Ну, що поробити?
За що сильно купляти?
Такий народ терпеливий.
Ну такий народ не розумієш, бо то та банда у Верховній Раді, ні, то теж йой-йой-йой, їм Бог знає, яка зарплата, лафують, Бог знає, ні? Та людям Богу тобі.
Ну, чекайте, вони своїм людям зробили.
Вони своїм роблять, да, і собі поробили то.
Так. А ви чужі.
І собі поробили.
А ми чужі. Добре тоді. Дай Боже здоров'ячко вам.
Дякую, да Боже, і вам, і всім.
Дай Боже, що ваші дітям, щоб вони були здорові.
І нехай би Путіна повісили за нову, і ворони б здівали.
Угу.
<laughs> Подивіться туди, йди на дорогу, там зерновий склад, там зліва буде стадіон далеко, то колись то, тут.
Дякую вам, дай Боже вам. А, ми зараз підемо подивимося. Угу.
Тут пилорама стояла колись.
Дякую. Дякую.
Тут.
Угу.
А добре, будемо подивимося.
Дякую.
Дякую, дякую. Пилорама стояла на місці замку, так?
Ну тут були розвалини якогось там замку чи палацу, там невідомо який.
А садок на місці чого?
Тут ще палац Конєцпольським належав. Що?
А садок на місці чого?
А тут це ще залишилося від колгоспу. Якесь тут було щось. А відповідно ці будинки були побудовані ще за Пузини. Воно так перебудовувалось, перебудовувалось, перебудовувалось. Там, я пам'ятаю, ми йшли далі, там була якась нова забудова цегляна. Не знаю, чи вона збудована, чи ні.
А сам Пузина там ближче до дороги жив, там та каплиця, так?
Але... А зараз я покажу. Так, я зараз покажу.
Ось тут, кажуть, був якийсь палац чи замок маленький при дорозі. І бандерівці, тобто упівці, під час Другої світової війни, під час німецької окупації ховали тут зброю. Німці про це дізналися, підірвали. І як той пан, що тільки що повідав, що як вони ще були молоді, то вони тут десь знаходили ось садок, ця хатка. Бачите, село тихе, сьогодні субота, нікого нема. Тут, напевно, щось так і воно і було. Там далі. Ми, напевно, там далеко не підемо, бачимо, кінь якийсь пасеться. Цікаво, чи в садок відкрито, чи ні. Скоріше все, що ні. Ведеться відеоспостереження. Давайте попробуємо зайти. Може, хтось тут є. Може, нам хтось щось повість. Ось є садок, як ви бачите. Ось які цікаві, дивіться, які цікаві іграшки для дітей з пляшок зроблені. Пінгвіники, зайчики, гусаки. Глянеш на той український нарід і бачиш, що він голодний, босий, але такий вигадливий, такий працьовитий, що з повітря щось може зробити. Ось садок села Станків, Берізка. Давайте постукаємо, може хтось тут є. Хоча навряд чи. Ні, навряд чи. Сьогодні субота, сьогодні нікого немає. Це остання будівля, яка була декілька разів перебудована після Пузини, яка належала князю Пузини, а потім Рильським, які володіли цим маєтком. Як ви бачите, цікаво, навіть вулик є. Далі хатка є. Закрили ми двері. Цю стару будову, ще я пам'ятаю, як ми ще тут були 10 років тому, напевно, почали будувати і на тому не закінчили. Тут вони планували, старий отець попередній Ігор планував щось будувати. Ми не підемо, напевно, не підемо на той горб. Ще там дідька провалимося, чи як ти кажеш?
Ні, ліпше не треба. Обійдемо з другого боку.
Ось таке. Та, ми обійдемо по тій дорозі.
До каплиці.
Прикро, що немає нікого зі священників. Хотілося б побачити, як виглядає теперішня церква. Попередній священник отець Ігор планував на цьому пляцу побудувати храм Господній.
Так він принаймні мені хвалився. Ну, що вийшло, то вийшло. Догадайтеся, що то за будівля з такими голубими дверима? Як ви думаєте, панове? Побілена всередині, ніц не видно здалеку. Ти хоч в таких будівлях бував хоч раз в житті?
Це ясно. Інколи така будівля — це щастя.
Та, якщо поруч кущів нема, та?
Та.
Ну що ж, йдемо тоді до маєток, який належав князю Пузини. Попередній хлоп, ми його не хотіли представляти, бо він не знав, що ми його знімали. Повідав, що оці дуби він ще пам'ятає маленькі. А цьому хлопові було десь місцевому селянину села Фалиш, як він казав, мав трьох доньок, чи має трьох доньок, чи трьох дітей, двоє доньок і сина. Так казав, що ці дуби ще були маленькими. Але щось, чесно кажучи, де глянеш на ці дуби і не здається, що їм 50 років. Таке враження, що їм трошки більше. Тут якесь, напевно, джерело б'є. Видно, бо цей пан місцевий воду брав. Ця каплиця була збудована ще під керівництвом отця Ігора. Спочатку, коли ми приїжджали років 10 тому чи трохи більше, тут були болота, як ви бачите, тут зробили ставок. А тепер тут такого нічого нема, пустирище. Ось тут, кажуть, був маєток Пузин. Мається на увазі будівля, яка була і конторою місцевого колгоспу. Хтось тут зараз тримає городи, таке враження, щось типу соняшника, чи що це таке росте. На тютюн не дуже схоже. Ну, хто його знає. Це щось таке, як тютюн. Цей пан казав, що Цим дубам, він ще пам'ятає їх маленькими. А я з цього всього пам'ятаю цих два дуби. Пам'ятаю, як я ходив до отця Ігора. А дивися, тут так само є якісь глибоцькі. Козарик висохлий. З хробашливів. Бачите, тут так само хтось щось тут вирощує. Дуже схоже. Мій колега каже, що це тютюн. Ну я би не сказав, що цим дубам 40 чи 50 чи 100 років. По-моєму, вони старші, так чи ні? Як, Віталій, скажеш? А ще дуже добре, я пам'ятаю оцих два місця, які ще залишилися від, як ви бачите, це радянська забудова, сама головна. І як ви бачите, ну тут запаху я не відчуваю, але таке враження, що тут дуже колись пахло. Так не дуже приємно, але пахло. Ось, напевно, що цим дубам як мінімум 100 років. Може, мені так здається, але це дуже старі дуби, правда? Десь 100-150 років. Думаю, що вони застали ще і Рильських, і Пузину. Тут якийсь потічок. Не йди туди, бо там провалися, там ще бетон. Треба питатися місцевих краєзнавців, що це таке. Отже, ми повертаємося до нашого авто з маєтку князя Пузини. Як ви бачите, тут навіть щось порпалося в тому дубі. І так видно, що його щось під'їдає і псує. А ось, напевно, хтось оцей пляц зверху горнув. І ось залишки того каміння, яке ще від колгоспу, а то й від князя Пузини ті сміття. Ну що ж, на цьому будемо завершувати цю екскурсію. Надіємося, що колись тут стане краще.